Всім привіт! Вітаю на каналі. Як ви поняли, приїхав задісковувати ще одну діляночку гарбуз. Вчора ми звідси, ну не вчора, позавчора. Позавчора, ну тобто недавно вивезли звідси останні гарбузи, то вже доки зелене і зілля таке вже гарне насіння, мабуть, буде давати, сипатись. Тут треба його задіскувати. Так що, бачите, перебиває як. Ну, я туди назад вже вернувся. Туди йшов, то не налаштована дискова була трошки. Зад був не опущений до кінця. Зараз я пройдуся пару кружків, покажу вам, що воно зробить тут з цим гарбузинням. Бачите, зелене, то має добре перебитися, по ідеї. Друга повишена, з передком.
Па-бам-парам-пам. Пам. Отаке ми, значить, діло маємо. Маємо ми о. Так воно порубане. Десь краще, десь гірше. Десь є такі, бачите, такими шматками. Побільше, поменше, але головне, що воно вже росте не буде. <clears throat> До речі, хоча ні, влаги немає ніде. Суха земелька. В землю, понятне діло, воно не залізло прямо багато, тим паче тут дуже суха земля. Там далі в долині тут тріщини такі, що дві долоні влазить. <clears throat> Але, в принципі, свою роботу воно зробило, перебило. Хай воно собі тут вже сохне, гниє, перецього. Там скоро і буде заоруватись. Ну як скоро? Пару тижнів. Місяць. Півмісяця, місяць, та й буде зимня оранка починатися. Отакий воно фон має. І думаю, через тиждень тут буде все чорне. Висохне воно все на ні, зеленіти взагалі не буде. Дисочки. Дисочки сьогодні попрацювали. Це вже третій город за сьогодні. Попереднє відео ми готували площу під пшеничку. То вони себе показали, скажімо так, на всі свої гроші і навіть більше. Тому що з культиватором я ту роботу точно не міг би зробити, що цими дисками. Перебити ту грудку, перебити ті глиби, хоч трохи. Залишилось катка сюди доробити. І взагалі була бомба. Цю, напевно, треба буде змістити батарею сюди трошки. І сюди додати катка. І тоді буде взагалі чудово. Треба познімати ці чистики. А то вони <laughs> їх поставиш, А воно, ну, треба їх, чи, я не знаю, чи вигинати, щоб вони добре чистили, але треба буде познімати та й усе. <clears throat> Піднімає вже добре, як бачите. Понаварили ми кріплення. Вже хорошо. Трактору хоч би що. Паше як. Чи то, що треба. Те, що доктор прописав. Такі справи. Так що підписуйтесь на канал. Покажу, як воно перегнило, як буде оратись, бо самому також цікаво. Цю всю процедуру в цьому році ми перший раз робимо. Покажу, як у нас буде. Ви подивитесь, чи може в кого хто постійно цим займається, то щось підкаже. Так що, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.